Дорогі друзі, я вас вітаю. Знаєте, так непривично, що стільки пустих місць. Да.
Чуєте, ви якісь два поводиря, а ми всі ми тут, а там.
Да. Ну, все одно незвично, бо вчора було набагато більше, да? <laughs> Людей у нас. Але слава Господу, хто вчора був на святі, дуже круте свято. Я вірю, ну, це було справді від Господа. Ми молилися про це дуже довго, щоб зробити це свято. І слава Господу. У нас були дилеми з Тімою, бо ми запросили людей, і записалося близько 200 людей з батьками. От, навіть більше. І коли ми кинулись рахувати стільці, ми зрозуміли, що ми розмістити можемо максимум 107. От. І, знаєте, а я завжди Тімі казав, у нас буде пробуждення, у нас буде повний зал, у нас буде повний балкон. Ми віримо, ми балкон освободимо, там будуть люди сидіти. Знаєте, і тут ми вчора осознали реальність, що наше серце намного шире, ніж цей зал. <laughs> Ну, це добре, да, це добре, алілуя. Я вірю, що я потім сказав, ну нічого, будемо робити потім в кілька зібрань підряд. Тобто буде у нас в майбутньому. Ми в це віримо. Дорогі друзі, сьогодні давайте помолимось перед тим, як я почну це слово, проповідь. Я вірю, дуже актуальна і важлива проповідь, як завжди радіти. Я вірю, що це актуально. Кому це актуально взагалі? От скажіть. Актуально, да? Добре, давайте помолимось. Дорогий Господь, ми віримо Твоєму Слову. Твоє Слово говорить про те, щоб ми завжди раділи і завжди були вдячні. І ми віримо, Господь, що навіть коли нам важко, у Тебе є для нас забезпечення для радості, Господь, щоб ми раділи завжди. Навчи нас радіти, навчи нас користуватися тим, що в нас уже є, те, що Ти заклав в нас. Боже, Ісус, ми запрошуємо Тебе, щоб Ти був зараз в цьому слові, Господь. Дух Святий, ми запрошуємо Тебе, щоб Ти діяв через це слово, Господь. І нехай це слово, воно доторкається наших сердець та змінює наші серця в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. А ми вже, була у нас серія проповідей на тему радості, да, хто пам'ятає. І тут вчора молився, про що проповідувати, бо такий був насичений тиждень, що не було часу готувати проповідь. І, виходить, молюсь, Господь, я не знаю, про що проповідувати. І мені Бог каже, проповідуй про радість знову. Знаєте, чомусь Бог знову повертає до цієї теми. Знаєте чому? Мабуть, тому що я останнім часом дивлюсь на людей, на обличчя людей, і бачу їх сумними.
І я розумію, що це велика потреба насправді. Радість – це велика потреба для наших життів. От бачите, Діма і Тіма радуються. Всю проповідь радуються. <laughs> Друзі, давайте там не балакайте, добре? Алілуя. Знаєте, я одного разу отримав таке відкриття, що радість – це сила. Радість – це сила. Про це говорить Писання. Давайте відкриємо книги Неємії 8:10. Він сказав їм: ідіть, насолоджуйтесь щедрою їжею і солодко пийте, і віддавайте частку тим, у кого не наготовлено. Бо цей день є святим для вашого Господа. Скажіть, святий день для Господа. Не сумуйте, бо радість Господня – то ваша сила. І знаєте, друзі, коли я задумувався коли я читав в Біблії от взагалі таке звернення «радійте, радійте, радійте, не сумуйте», я думаю, а як це взагалі контролювати? Я завжди раніше думав, що радість – це таке поняття більш стихійне, да? Тобто неконтрольоване. То є радість, то нема радості, тобто, начебто це не залежить від мене. Але Писання говорить по-іншому. Писання говорить, радійте. Апостол Павло сидить в тюрмі, ноги заковані в колодки, довкола бігають отакі крисяки здорові, об'їдають уші, а він каже, радійте. І співає пісні, і славить Господа. І ти думаєш, а як радіти в таких обставинах? Ніхто не задавав питання Богу: Господь, як мені радіти в таких обставинах, коли от у мене скрутні обставини? То в мене хвороба, або у когось із моїх близьких, то якісь стисненні обставини. А Бог каже, радій. І знаєте, я вірю, що в кожному слові, яке дає нам Бог, є потенціал для його виконання. Тобто, якщо в Писанні сказано щось, щоб ми щось робили, наприклад, написано «будьте святі, як я свят». Якщо Бог каже «будь свят, як я свят», значить ти можеш бути святим, як Він святий. Це дуже цікава думка, тому що релігія, вона говорить, що ти не такий, як Христос. Релігія говорить, що ти і Христос – це просто великий такий розрив між вами є. А Біблія говорить, я і Христос одне. Слово Боже каже тобі, ти і Христос одне. Тому що в Дусі Святому ми об'єднані з Ісусом Христом, і ми маємо все те, що має Він. І Писання говорить, що в цьому світі ми як Він. В цьому світі ми як Він. Скажи, в цьому світі я як Він.
Подивіться на Ісуса. До Нього постійно збігалися діти. Постійно вони бігали за Ним. Як ви думаєте, за таким грустним, злим дядькою хтось буде бігати? Діти будуть бігати? <laughs> Я думаю, він був дуже радісним. Я думаю, він був дуже веселим. І ви знаєте, що цікаво? Це те, що в Писанні говориться, що Ісус Христос – це найрадісніша особистість у Всесвіті. Уявіть тільки. Писання говорить, це перший розділ послання до євреїв, там написано, що Бог помазав, другий навіть, що Бог помазав Ісуса Христа маслом радості більше, ніж всіх його співучасників, тобто нас. Чому? Тому що написано, Він полюбив правду і зненавидів беззаконня. І Бог помазав його радістю. Тобто, іншими словами, що я можу сказати? Ісус – це найрадісніша особистість у Всесвіті. Амінь? Амінь. Перше послання до Солунян, 5 розділ, з 16 по 18 вірш. Будьте завжди радісні, постійно моліться, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Слухайте, це воля Божа. Радість для кожного віруючого, незалежно від обставин, це воля Божа. Друзі, Бог прекрасно розуміє наші обставини, і Він розуміє, що інколи нам важко. Він знає твою хворобу, Він знає там твої борги, фінансове положення. Він знає те, через що ти проходиш. Але ж і Він пройшов. І Ісус пройшов. Але Писання говорить, пройшовши це, Він став найрадіснішою особистістю у всесвіті. Бо Він знав, ради чого Він це проходив. Коли Він висів на хресті, Він бачив тебе і мене. Він бачив тебе і мене врятованого. Він бачив, що ти тепер будеш дитиною Божою. І це дало йому радість. Він дивився туди далеко за хрест, за свої страждання. І, друзі, виникає питання, як же нам радіти? Як же нам постійно радіти? От добре, ми розібралися з цією заповіддю, да? Радій, завжди радій. Класно. Звучить класно, да? <laughs> Дуже класно звучить. А як же це на практиці? Давайте те, що я вивчав для себе і от побачив деякі речі, я просто вам озвучу, поділюсь своїм розумінням. Я не кажу, що це повний список чи повне розуміння, можливо, у вас є більш повне. Але я поділюсь те, що Бог мені відкрив. І перше, що Бог мені відкрив, це ти повинен усвідомити, істину, що радість уже в тебе є. Скажи сусіду і скажи, повернись, скажи, радість у тебе вже є. І знаєте, це трішки противорічить нашим переконанням, які ми принесли з цього світу. Бо ми прийшли впевнені, що радість – це щось те, що не залежить від нас і від нашого бажання. Але Біблія говорить, що радість залежить від нашого бажання, і воно залежить від нашого вибіру. А ще Біблія говорить про те, що коли Дух Святий вилився в нас, то в нас з'явилися такі речі, як плоди, любов. Писання говорить, любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим, живущим в нас. Радість, мир, довготерпіння. Ці всі якості, вони є в нас, всередині нас, в Дусі Святому. І вони доступні нам. Вони доступні нам. І щоб нам почати користуватися тим, що в нас є, нам, знаєте, що потрібно зробити? Усвідомити. Дивіться, написано Єфесянам 1:18. Апостол Павло каже, я молюсь, щоб ваші серця відкрились до сприйняття світла. І ви зрозуміли, що є надія, до якої він закликає вас, яка багата й прекрасна спадщина, котру Бог її дарує святим людям своїм, щоб ви збагнули, яка незрівнянна могутня влада Його для нас, хто вірить Його слово й могутність. Тобто Павло каже, що є речі, про які ви не усвідомлюєте. Ти не усвідомлюєш, що маєш, а ти маєш таку силу, такий потенціал, таке багатство, і воно все в твоєму дусі, воно все всередині тебе вже є. І оця брехня про те, що я не можу радуватись, бо мені важко. Друзі, я теж проходжу трудності, хто розуміє. Ну, я не проповідую речі, які мене не стосуються. Я проповідую, бо я знаю, що таке, коли Бог каже радій, а тобі не радісно. Я знаю, що це таке. І не завжди я здаю цей екзамен. Я така ж людина. Але я повірив в Слово Боже, що радість всередині мене є. Не завжди в мене виходить на 100% користуватися цією радістю, але Бог показав, що вона вже є. Отже, ти можеш навчитись жити в радості. Якщо Бог сказав мені радій, ну, вибачте, якщо Бог мені нічого не дав, щоб я це здійснив, тоді Бог виходить просто злорадство і, ну, знущається з мене. Він каже, Тіма, полети там зараз в друге місто, щось принеси там в Полтаву. Змахни руками і полети. Ну, це було б стьоп, вибачте, да? Якби Бог не дав йому крила, щоб злітати, правда? Ну, так само і тут. Бог каже, будьте святі, як я свят. Так якщо ти, а релігія каже, ми не можемо бути святі, як Бог. Так якщо тоді що це Бог сказав, будьте святі, як я свят? Це, виходить, Бог стібеться з нас. Каже, робіть те, чого ви не можете робити, бо я знаю, що ви ніколи це не зробите, але я вам скажу, щоб ви просто хоч були чимось зайняті. Ну, так треба. І тут Бог каже, радій. А ти кажеш, а я не можу радіти. Так Бог тобі сказав, радій, значить ти можеш радіти. Навіть коли важко, ти можеш радіти. І ось я хочу з вами поділитися одним цікавим принципом. Давайте ще одне місце Писання, Єфесянам 4:23. Ви повинні відновитися в ваших серцях і розумі та зодягнутись в нового чоловіка, який був створений у подобі Божій і відрізняється праведністю, святістю, що йдуть від істини. Дивіться, Бог нам дав нову природу, ми нова людина. Нам треба зодягнутися в тій якості, в якості Ісуса Христа. І одна із якостей – це радість. Тобто Писання говорить, оновіть свій розум. Перестань думати, що в тебе нема радості. Перестань думати, що в тебе нема любові. Перестань думати, що в тебе нема святості. Перестань думати, що ти грішник. Перестань думати, що в тебе нема довготерпіння. Перестань думати, що в тебе нема дисципліни, бо Писання каже, що плід духа – це самоволодіння собою, дисципліна. Тобто перший етап, з якого починається наше оце переодягнення, це усвідомити, що в нас є. Перший момент, з чого починається ходіння в радості, усвідомити, що радість Богом дана нам в наші серця. І ось дивіться, який цікавий принцип я бачу в Писанні. Принцип називається відкриття, усвідомлення, оновлення розуму. Тобто, допоки ти не зрозумієш, що ти маєш, ти не можеш цим користуватися. От поки ти не знаєш, що в тебе в банку наслідство там кілька мільйонів доларів десь в Канаді хтось, якийсь дядя оставив. Було б непогано, Валя каже. Да, я теж так согласен. Але от представте, от є в тебе наслідство, да? Спадщина, а ти про це не знаєш. Живеш собі, там ходиш на роботу 24, ну, на 7, да, там, не знаю, еле-еле концы з концами сводиш. В то время, як у тебе в банки там на рахунку кошти. І тут тобі дзвонить нотаріус і каже, дивись, так і так, у тебе, я хочу тобі радісну новость сказати, у тебе є Ну, спадщина. 10 мільйонів доларів. Все, ти можеш більше не ходити на роботу, ти можеш відпочивати, ти можеш займатися, путешествувати, ти можеш допомогти своїм близьким та родичам. Ну, а можеш не допомогти, це вже твоє бажання. <laughs> Це у кого як в серці, да? І ти такий, слухай, а так а що я буду зараз оце займатися тим, чим я займаюся? Я краще буду займатися тим, що мені подобається. Але допоки ти не дізнався, поки тобі отут закрито, ти ж і скористатись не можеш. І от уявіть, у нас в дусі є все. У нас є в дусі радість, у нас є в дусі любов, у нас є в дусі всі якості Ісуса Христа. Але поки оце воно закрито мені, нема откровення. Не оновив я свій розум. Я до сих пір думаю, що радість десь вона ззовні приходить. Тоді що відбувається? Як тільки я дізнаюсь, що в мене є, то що? Я тоді можу цим користуватись. Да? Я можу взяти світильник радості, да, своєї і запалити. І користуватись цією радістю. Тобто перший момент – усвідомити, що в тебе це є. Другий момент – нам потрібно дізнатися, як же цим користуватися. І от наступні три моменти, які я скажу, це більше про те, як. Тобто ти вже знаєш, що ось тут, да, є. Друге, як. Ну, по-перше, повірити, увірувати. Увіруй, що в тебе є радість. Не видумуй, що там, не придумуй що щось сильніше цієї радості. Не придумай, не кажи, у мене є такі обставини, які не дозволяють мені радіти. Дивіться, другий момент – це життя в любові, а не в егоїзмі. Давайте відкриємо Івана, 15 розділ, з 11 по 12 вірш. Написано: «Я все це вам сказав, аби радість моя була з вами, і щоб ваша радість була повна. Ось заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив». Дивіться, тут говориться про те, що радість буде повна, якщо що, ми будемо любити один одного. Якщо ми не будемо егоїстами. Друзі, егоїсти ніколи не бувають по-справжньому щасливі. Бо вони егоїсти, вони зациклені на собі, вони думають, що якщо я буду жити таким життям тільки для себе, то я буду щасливий. Але практика показує, коли ми живемо егоїстичним образом життя, то що відбувається? Оті наші радості, які ми отримуємо, вони настільки тимчасові, І буває, ти там так довго чекаєш чогось, там, наприклад, ти довго чекав там собі якусь техніку купити, або якась мрія в тебе була. А коли вона наступає, ти такий, тю, я думав, я хоч тиждень порадуюся, порадувався тільки півдня. Ну, тобто, розумієте, життя в егоїзмі не дає тієї радості. Але знаєте, що дає? Писання каже, радісніше давати, ніж брати. Блаженний тот, хто дає, а не берет. Тобто, дивіться, радісніше брати, давати, а не брати. Писання так говорить. Радісніше жити для когось, ніж для себе. І я пам'ятаю, я вчора ділився на святі, ділився з дітьми і з батьками історію про те, як мене благословили грошима, коли я був ще студентом. Дали мені 200 гривень. На той час, це був 2007 або 2008 рік, на той час 200 гривень це, ну, на 50 гривень я на тиждень собі їди накупляв. Тобто 200 гривень – це місячна моя була забезпечення як для студента. І коли людина, яка оце давала мені, а це було на домашній групі, людина, ми збиралися їхати на конференцію, а в мене не було грошей. І якби мені, ну, я дуже хотів, але не було можливості. І людина прийшла до нас на групу, Денис його звати, він сам підприємець був. І я дивлюся, він отак, знаєте, сидить, він не може заспокоїтися. У нього таке чувство, що шило в попі. Бо він каже, кому дать деньги? Може, у когось денег немає? Кому дать денег? Я таке ще не бачив. Знаєте, я бачив, коли у кого взяти денег, у кого взяти денег. А щоб кому дати денег, я ще ніколи, не бачив тоді. І я коли побачив оце, і потім він мене догнав після домашньої групи, всунув мені руку ці 200 гривень, я був в шоці. Ну, по-перше, це була велика сума для мене. А по-друге, що відбулося з моїм серцем? Я загорівся також бути жертвенним і давати. Бо я побачив в його очах оцю радість від того, що він зробив. І знаєте що, коли я теж почав це практикувати, я зрозумів, вау, та це круто, давати це круто. Тобто, і знаєте, це дає радість. Хто підтвердить, коли ви даєте, у вас приходить радість? Алілуя, це вам лайфхак. Хочете радіти? Віддавайте. А знаєте ще, який можна лайфхак вам дати по цьому пункту?
Треба, якщо вам не сумно, якщо вам сумно, подивіться, хто в церкві більш сумний, чим ви, і почніть молитись, щоб Бог дав йому радість. От виберіть сьогодні, подивіться, у кого скрутне становище, кому важко зараз. І прийміть рішення, давай я буду, Боже, на протязі тижня за цю людину молитись, щоб ця людина стала більш радісною. І ви побачите, як у вас стане більше радості. Ви будете радісніші. Третій момент. Радість дає нам присутність Божа. Тобто, перше, це життя не для себе, а для людей, не бути егоїстом. Друге, радість дає нам присутність Божа. Івана 16:20 Ісус говорить своїм учням: «Істину кажу вам, будете стогнати й голосити, а світ радітиме, сумуватимете, та смуток ваш обернеться радістю». Про що Ісус тут говорить? Ісус говорить про те, що буде момент, коли його розпнуть, коли його заберуть у них, і вони будуть сумувати і плакати, для них це буде боляче. А світ возрадується. Але настане момент, коли присутність Божа Духом Святим повернеться. Ми знаємо День П'ятидесятниці, коли Дух Святий був вилитий на всіх віруючих. І там написано, що і тоді ваш смуток обернеться радістю. Тобто, що дає радість? Радість дає присутність Божа. Коли ми відчуваємо, переживаємо в своєму житті Божу присутність, це дає нам радість. Нам потрібна присутність Божа. Коли я поклоняюсь, я відчуваю радість Божу. Коли я молюсь, я відчуваю радість Божу. Коли я читаю Слово, я відчуваю радість Божу. Зараз я відчуваю радість Божу, тому що я серед дітей Божих. Кому це дає радість? Вам дає це радість, коли ви в присутності Божій? Скажіть, да? От це правда. Я ж нічого не вигадую, да? Я всю правду кажу. Радість Божу дає присутність Божа, коли ми з ним спілкуємось. Як дізнатися, людина спілкується з Богом чи ні? Як каже Віра Михайловна, на лице все написано. На обличчі все написано. Правда? Тобто ти дивишся на людину, людина там цитує міста Писання, розказує там якісь откровення і так далі, а на лице видно, що він з Богом не спілкується. А буває, ти просто дивишся, людина нічого не говорить, а ти бачиш, людина з Богом ходить. У Мойсея все було написано на обличчі, коли він спустився з гори. Йому доводилось закривати, настільки він сіяв, що йому доводилось закривати своє обличчя.
Четверте. Відповіді на наші молитви дають нам радість. Знаєте, Бог він не каже, що радість тільки отут. Бог каже, ще потрібно і отримувати відповіді на молитви. Бог каже, я даю вам бажання, у вас є якісь потреби, у вас є бажання, і я хочу їх, ці потреби, восполнять, покривати. І знаєте, що Ісус каже? Івана 16, 23, 24. І не питатимете ви в той день у мене нічого. Істинно кажу вам, хоча б що ви попросили в Отця мого в ім'я моє, Він усе вам дасть. Та досі ви не просили ще нічого в моє ім'я. Тож просіть, і ви одержите, щоб радістю сповнилися серця ваші. А в іншому перекладі написано, щоб радість ваша була повна. Тобто, дивіться, є речі, без яких радість не буде повна. Все одно Бог хоче покривати наші земні потреби. Все одно, да? І знаєте, друзі, багато християн бояться щось у Бога питати, бо бояться розчаруватися в вірі. Вони думають, я не буду краще нічого просити, бо якщо Бог не дасть, я тоді розчаруюсь. А Писання, Ісус каже, просіть. Ну, Ісус каже, просіть. Чого ти не просиш? Якщо тобі це потрібно. Знаєте, багато хто приходить до Бога в молитві і каже, Господь, за мир во всьому мірі, там, за дітей в Африці, там, і так далі, і тому подобне. Хоча ти про тих дітей ніколи, ну, ти просто, тому що так навчили. А сам ти реально за них не переживаєш. А Бог каже, прийди попроси для себе, для своєї сім'ї, для своїх близьких, для себе попроси. В цьому нічого зазорного немає. Якщо в тебе є потреба, проси, і ти побачиш славу Божу. Писання каже, але коли просиш, немало, не сумнівайся, Бог вірний. Ну, да, можливо, Бог не дасть отак тобі сразу. Можливо, Бог тобі скаже, знаєш, це тобі не потрібно. Але це теж відповідь. Це ж теж відповідь. А можливо, Бог тобі скаже, буде, треба трошки почекати. Або Бог скаже тобі, знаєш, да, буде, але треба і дії з твоєї сторони, я тобі покажу, що треба робити. А може, Бог відразу відповість. Друзі, в будь-якому випадку Ісус каже, просіть в ім'я Отця мого, в моє ім'я у Отця мого Небесного. І ви отримаєте. І що? І радість ваша буде досконала. Амінь.
Дорогі друзі, зараз я хочу запросити служителів, ми помолимося за тих, хто хоче мати радість, за тих, хто радість у вас є, за тих, хто хоче навчитись радіти, користуватись цією радістю. І ми зараз прощаємось з тими, хто дивився нас онлайн. До наступної зустрічі.